Вітаю всіх! Продовжую загальні тенденції по областях. Зараз беру Сумську область. Сумська область. Загальні тенденції. Сумська область. Загальні тенденції. Сумська область. Енергії. Застій, жертва. Ви знаєте, це і застій, і жертва. Як її обстрілюють, ми знаємо. Загальні енергії — це, знаєте, як жертва. Мені більше йде жертва. Сумська область. Загальні енергії, на жаль, такі енергії. Так, перше, розвиток. Приємна карта помірності. Це такий нешвидкий розвиток буде. Захист. Захист. Теж думається про захист. Тут давайте так, наступ. Наступ. Не буде його. Не буде його. І кінцевий результат. Наступу не буде. Зразу кажу. Так, розвиток у нас ніякий, тому що, зрозуміло, руйнування сильні. Але думають, що робити з цим. Що тут вилазить? Ну, це ресурси потрібні для цього. Ну, ресурси для розвитку дуже потрібні. Захист. Що в нас захист тут скаже? Пропозицій багато. Треба захищати. Думають. Наша влада щось думає. Захищатись треба, енергетика. Ви знаєте, це як також на тему захисту, це захистити енергетичні ресурси буде. І що тут дві карти? Дежавю. Ви знаєте, ну воно, я знаєте, як по колу все ходить, все по колу ходить і все, ніяких змін по колу. На жаль, захист ніякий буде. Далі, наступ. Що тут на тему наступу? Наступ. Наступ. Допомога буде світу. Зрозумійте ви це. Домовленості, рішення на цю тему прийматимуться активні. Немає там наступу як такого. Якщо буде ДРГ, давайте так. І багато хочу перебити ось ця карта місяць. Це таємничість, така невідомість і багато маніпуляцій. Тому давайте спокійно. Захист. ДРГ ніхто не відміняє. Не забуваємо про це, тому що захист є на кордоні і не треба казати, що буде прям захист. Любимий захист. Маленька перемога. Це наша маленька перемога. Це, як, ви знаєте, відбили всю цю гидотню. І все. А кінцевий результат який? Ну, ось, будь ласка, меч. Непогано. Це рішення. Також швидкі рішення будуть прийматись, що робити.
Ну, і ресурсне підкріплення обов'язково, знаєте. Сумська область. Ну, ситуація у вас така не дуже. Я вам сказала те, що вам потрібно знати, не більше. Не треба багато розсусолювати, скажу чесно. Ну, тому віримо в ЗСУ.